Вітаю, малята! Ось жук залетів у віконечко, круглий, червоний, як сонечко. Жучка цього так і назвали, бо з сонцем його порівняли. Подивіться, якого кольору жучок? Червоного. Як ви думаєте, навіщо сонечку такий красивий наряд? Це не просто для краси. Червоний колір каже всім іншим тваринкам: я не для їжі. Я можу бути гірким або неприємним на смак. Пташка побачить яскравого жучка і подумає: ой, він такий яскравий, може, краще не їсти? Раптом він гіркий. Тому червоний колір захищає жучка. Це як його маленький світлофор. Стій, не чіпай. Подумайте і скажіть, що ще буває червоного кольору? Так, і яблучко, і помідор, і квіточка, і полуничка, і грибок. Хочу вам про нього розказати. У лісі серед моху та ялинок ріс яскравий гриб із червоним капелюшком і білими цяточками. Звали його Мухомор. Він був дуже гарний. Всі звірі зупинялися, щоб подивитися. Ой, який яскравий гриб, казала білочка. Мов справжній грибний принц, захоплювався їжачок. Але не для їжі, шепотіла стара сова з дерева. Бо хоч мухомор і гарний, та його їсти не можна ні звірям, ні людям. Червоний колір гриб мав не просто так, це як знак. Обережно, я отруйний. Якщо бачиш у лісі яскравий гриб, краще просто подивись і йди далі. А от красивого червоного жучка ми сьогодні можемо зробити. Приготуйте ось такі матеріали. Складіть червоні круги навпіл. Нанесіть клей лише на половину кружечків. Та приклейте так на тулуб, щоб угорі вони з'єдналися, а внизу між ними була відстань. Тепер приклейте до тулуба голівку. Не забудьте до голови приклеїти вусики. Залишається наклеїти чорні цяточки на крильця.
Прилетіло сонечко на мою долонечку, крильця червоненькі, цяточки чорненькі, по всіх пальчиках ходило, з мізинчика полетіло.